Жіночий підрозділ. Ну, я почала думати, ну, якусь назву, але це як позивний, воно повинно вистрілити само. Були такі, скажімо, офігенне предложення назватися «Патріотки». Я сказала, поки ти це произносив, я вже 45, говорю, сексистських жартів знайшла. Кажу, я взагалі не дуже, ну, люблю це слово. Я дуже люблю ігру «Герой меча і магії», там такий класний є юніт «Гарпія». Так щось сиділи і так, ну це ж вроді і пташечок такий з жіночою вторичними половинами. Ну, коротше, з груддю. І це, і при тому, що дуже класна легенда, що гарпі, в мене є вдови в підрозділі, і гарпі створювали штормові вітри, і зачастіше бували ті, хто вбивав їх в сім'ї. Це пташка помсти. Ну і по-друге, це просто класний, офігенський, красивий птах. Я була в піхоті, була бойовим медиком в піхоті, була бойовим медиком в ГУР. У 24-му році було прийнято мною і моїми хлопцями, які зі мною спочатку повномасштабної дівчатами, що ми будемо переходити в сили безпілотних систем. Коли була присяга від СБС, до нас приїжджав пан Сухаревський, він до нас підійшов і запропонував такий варіант, що буде жіноча рота, будуть набирати дівчат, щоб дівчата отримували бойові посади, щоб був... На той момент планувався невеличкий підрозділ з перспективою, але воно якось пішло, що ми так дуже швидко розрослися, і це була його ідея. Я спочатку сказала ні, але мені сказали, що я погано подумала, треба ще раз подумати. Дуже було неочікувано, я кажу, ну, в мене були дівчата, да, парамедикині, але які бомбери, яка жіноча, я взагалі йшла на FPV, що коїться. Але, ну, от, зараз ми є там, де ми є. У мене немає проблем з дівчатами, у мене дуже часто є проблеми з моїми 40-річними хлопчиками. Дитинками моїми, котрі мене і на 10, і на 20 років старше, з ними є проблеми. Це не є якесь там щось дивне, як і у всіх. Це, на мою думку, дівчата дроном управляють краще. Не всі, але ми ж кажемо зараз про більшість випадків. Жінка, в неї за природою мікрорухи, тобто оця дрібна моторика, вона в неї просто от, вона в неї є. А дівчата більш спокійно, більш розсудливо. То, що я бачу, вони так, ні, хлопці такі є, але більшість, от, у дівчата практично вони більш розсудливо, як і з БК поводження. Я сама доброволець, у мене немає ні одної людини, неважно, чи це дівчинка, чи хлопчик, хто би прийшов не добровільно. У мене тільки добровольці, і це принципове питання, дуже принципове для нас, у нас всі тут добровільно. Людина може думати, що завгодно. Любой чоловік, жінка, ми показуємо результат. Будемо дивитися на результат, хто як працює, тоді ми вже будемо щось там обговорювати, хто слабкіший, хто не слабкіший, хто тягар, хто не тягар. Ми живемо з хлопцями всі в одній кімнаті, у нас дуже такі класні дружні відносини, і я ніколи від дівчат, щоб хтось, да, у нас є дуже і пошлі шуточки, і таке, але це на рівні якихось таких підколів, нічого, ні разу. Дівчата, вони прекрасно знають, якщо якась така фігня, то да, вони одразу мені скажуть, ми будемо це питання вирішувати. Але у нас дуже класні хлопці, ми багато разом пройшли Ми дружимо з їх дружинами, вони дружать там з чоловіками дівчат. А ми працюємо виключно в ночні, ми, скажімо так, нічні мисливці. Працюємо ми зараз на комплексах «Вампір». Це мій улюблений борт «Вампірчик». Тобто на ньому він дуже легкий в управлінні, він не так дорого коштує, як може там якісь там борти, як «Німезіс». Да? Ми не плачемо над кожним бортом, коли ми його втрачаємо, все одно це техніка і це розходники. Але в плані зручності, в плані ефективності, в плані тих задач, котрі ми зараз отримуємо, це найкраще, що ми от для себе вибрали. Сам борт важить 20 кг, плюс 10 кг ватки. Це не така вага і, скажімо, в піхоті в мене медичний рюкзак важив більше з ношами, ніж цей борт. Тобто його можна одному взяти, ну, понятно, що там не пробіжиш ти, звісно, 100 з ним кілометрів, але на цій дистанції винести його, зарядити, розложити, це, ну, це не проблема, це не є проблема. Як і те БК перенести швидко. При тому, що в нас в екіпажах у нас є дівчата-сапери, є, але спотери, але в нас є і хлопці, і водії. На жаль, ми зараз поки не знайшли дівчат-водіїв, але вже є у нас по рекомендаційним листам дівчата йдуть. У нас водій допомагає, ми там в 3-4 людини, там 40 секунд ми розклалися, занесли, заникались і можемо працювати. Із, можна сказати, такого веселого, це от, коли на одну ціль полетіло дуже багато людей, котрі хотіли його вразити, в нас там було, я кажу, треба було ставити маленькі мавіки, які регулювальщик оце стоїть на дорозі, оце треба було з флажками його з такими прапорцями ставити. А ми полетіли, уразили цілі, не тільки ми, там просто і трошки нам попало по лопастям, і цей борт впав, і ми от його пішли забирати. Туди ми дійшли, ну, достатньо швидко, але з бортом обратно ми йшли назад 3 години, бо у нас було таке полювання FPV-шок на нас, 5-10 метрів пробігли, борт поклали десь у кущі, самі сидимо. Ми бачимо все, він відлетів, ми далі собі побігли, але це було 800 метрів за 3 години. Не то, щоб важко, не то, щоб там страшно, але більш весело, якось думаю, ну самі ж ідіоти, <laughs> самі ж це не робили і самі тепер виправляємо. Ми, наприклад, співаємо, у нас вже це пішло ще з БЗВП, коли приїжджали нові, а ми вже такі ж, блін, старожили, сидимо на курілки. І у нас було, ми співали їм в останню путь. Ми ще Яворину співаємо. Чорний гумор, він притуплює трошки страх, він, коли ти над чимось жартуєш, воно вже не таке страшне. У нас є дурацькі прикмети, якісь щось там наліпити, щось там сказати, там попити кави отак, а не так. А якщо я не облилась зранку кавою, то в мене день піде не так, все.
А ви не даєте імена своїм дронам?
Ні, ми даємо імена нашим машинам. Дрони частіше втрачаються, ніж машини, але в нас є машинка, от мою машинку зовут Алабайчик. У нас був медевак і наш бус, його звати Харон. Так, це теж чорний гумор. Був Люцифер. Чому Люцифер? Тому що машина дуже коптила, коли доїхала. До того, що він несе світло, це не мало <laughs> ніякого відношення.
Звати її Артилерія. Ну, вдома вона Буля, булочка, вона маміна булочка. Планувалася в роботу, але, як ви самі бачите, Буля тепер моя маленька дитинка, вона всю війну зі мною, вона була із нами на позиціях, але зараз я проти, я за нею переживаю дуже. Вона завжди зі мною по всім нашим хатам, по всім нашим сараям, по всім нашим підвалам. Булочка зі мною. Вона любить всіх, вона не обіжає, вона бавиться з кошенятами, вона, як ви бачили, тут у нас поросята, вона з ними спить, вона їх облизує, вона вважає, що це її дітки. Мама з папою очікували, що народиться Тарасик. Але народилась Дарійка. Мама хотіла, ну не то, щоб там прям чоловіче ім'я. Мама каже, ну Даша і так буде, але повне ім'я в мене іменно Дарія. Не Дар'я, не Дар'я, не Дарина, а іменно Дарія. Я дуже люблю це ім'я, і мені воно подобається, воно производне від Дар'ї, і це кльово теж. Я дуже швидко і багато розмовляю, в мене СДВГ, в мене мільярд мислей, котре в мене летить в голові. Я сама спригаю з одної теми, перепригую на іншу. Мій колишній чоловік, це було теж на початку війни, він там вибирав, там мені щось там і Мерлін предлагали, і якусь ще фігню. Він каже, ДШК, по-перше, Дашка, по-друге, ти дуже швидко розмовляєш, як кулемет, і от пішло, тепер я ДШК. Мене батько чекає, моєму батьку завтра виповниться 89 років. Я дуже пізня дитина, рідної мами вже нема, але в мене є ще дві мої мами, це мої тітоньки, це моя тьотя Люба і мама Лена. Вони мене виховували, вони зі мною все життя, моя старша сестра, вона зараз на Франції, але вона теж чекає. Коли мама Лена зраночку мене будить і каже, доню, пішли їсти сирники. Мені не вистачає, щоб мене мамочка будила зраночку. Да, мені 37 років, але мене годує мама зранку, бо готувати я не вмію зовсім. Хлопці готують, бо я приготувала один раз яєчню, і мені сказали, що я масовий серійний вбивця, щоб я більш на кухню навіть не заходила. У мене двоє діточок, у мене старшій доньки 21 рік, вона зараз живе у Швейцарії, у мене молодшій донечки, їй 10 років. Ми кожен день спілкуємося, ми зізванюємося, вона трошки не розуміє, я прошу не розповідати. Вона не розуміє, що в мене якась бойова чи не бойова посада. Мама працює в армії, вона мені дзвонить часто, там, мама, який у вас розклад в армії, а коли вас кормлять, а у вас є час на комп'ютерні ігри? Але в нас є вихідні, і в вихідні є час на себе. Ну, ніхто ж не питає хлопців, слухайте, а у вас є час оце в барбер бороду йти робити? Ну, чомусь ніхто не питає, хлопці йдуть до барбера і нема таких питань. У, які ви там, ніхрена не робите, ви там бороду собі, блін, підстригли. Ні, є час на манікюр, якщо є бажання, є час привести себе до ладу, є час поспати, сходити там, я не знаю, в якийсь салон. Я дуже люблю яскраве волосся, я 8 років проходила з рожевим, зараз у мене був настрій, я зробила зелене. Мені це підіймає настрій, мені подобається, як я виглядаю. А якщо ви бачили, я хлопцям теж підіймала настрій. <laughs> Тепер в мене підрозділ блондинів. Це касається не тільки військових. Нас може не стати завтра, нас може не стати через 5 хвилин. Ну, треба жити це життя, треба радуватись дрібницям. Війна навчила от, Брати все. Від чашечки кави, від чогось смачного, від класної прогулки, від просто красивого там якогось виду. Я хочу залишитись в армії. Я вже розумію, що інтегруватися, от конкретно мені це я тільки про себе кажу, інтегруватися в якесь цивільне життя я вже не хочу і не можу. Я для себе вибрала такий шлях, я буду залишатися в армії, тому що я прекрасно розумію, навіть якщо вона закінчиться там через рік, через 5 там закінчиться війна, поки є Росія, завжди буде війна. А поки я жива і є Росія, я буду максимально намагатися врятувати весь цей світ від Росії.